Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас четверте листопада дві тисячі двадцять другого року. Знаходимося ми на полі, на якому після пшениці була посіяна в якості сидерату гірчиця. Вчора я її порубав рубящими катками. Ось така зелена маса зараз у нас. І почали ми її приорювати. Ось можна подивитися, як приорана вона. Де-не-де тільки видно із ораної. Оце таке воно. Дивіться, оця площа вся була засіяна, тут десять гектарів, все було засіяно гірчицею. Гірчиця була метр вісімдесят до двох метрів, порубалася дуже чудово. Ось вона. Приорюємо оборотними плугами. Хочу показати структуру ґрунту і кількість кореневої системи. Яка коренева система від гірчиці залишилася? Ґрунт дуже чудовий. Структура ґрунту пухка. Ось зараз будемо бачити, як трактор приорюється, трактором приорюється зелена маса. Практично приорюється все. Ось це нам ще залишилося приорати. Значить, після збору пшениці я лійкою розкидав гірчицю, сто кілограм кинув селітри на гектар, розкидав гірчицю. Але одне, що я пропустив, це треба було вирівняти площу. Після того, як я здискував дисковими боронами, треба було вирівняти площу і зараз було б його зручніше орати. Можна було б і впоперек орати. Оце, подивіться, така гірчиця, зелена, зелена маса. От, можете звернути увагу, яка маса гірчиці. Вона вже трошки підв'яла. От, тому що вчора, дивіться, як порубана гірчиця. На які шматки порубана гірчиця. От. І практично, практично вона, оце так спрацювали рубящі катки. От, і сьогодні ми приоруємо. Внесено ще по сто сімдесят, десь сто сімдесят п'ять кілограм діамофосу на гектар. Поле готується під посів кукурудзи.
Будемо бачити, який буде урожай.